Кілька годин поспіль проїжджу частину вулиці Маршала Бірюзова блокують люди. Водії обурюються, хтось розвертає назад, хтось чекає. Більшість пасажирів виходить із громадського транспорту.
Люди ж сидять, такі самі, як ви. А при чому тут ці люди?
Мітингувальники переконані, діють законно, бо попередньо занесли заяву до міськвиконкому. Їх акцію навіть охороняє кілька нарядів поліції.
Ми треті сутки дом на 100 комнат, общежиття, переулок Шевченка, 11, сидить без світу днем і ночі. Там є люди, в яких опалення індивідуальне, без світу котел не включається, діти малі.
Мінус 5 у комнатах. Отключили, і ви ж бачили нашого начальника, виконуючого обов'язки, він взагалі не дає нам відповіді.
Зате нам керівник пояснив, світло вимкнули через борги.
По будинкові 60, 66 тисяч боргу.
І навіть називає найбільші суми, каже, їх накопичували роками.
2500, 5700, 1300, 2900.
Гуртожиток по провулку Шевченка, 11 занедбаний. Тут, мов після обстрілів, під'їзд та запах каналізації. Лічильник один на увесь дім. Люди кажуть, тут багато кімнат, де ніхто не живе, тому й набігли борги. Директор ЖЕДу запевнив, домовився із Полтаваобленерго про увімкнення світла до 1 лютого. Єдиним виходом із ситуації називає індивідуальні лічильники, щоб кожен платив сам за себе.
Вони сказали, як обленерго, якщо вони поставлять самі кожен собі лічильник, тоді ми їх візьмемо на, ну, то есть, кожен на прямий розрахунок. Ну, це повинні мешканці самі робити.
Від обленерго коментарів нам отримати не вдалося. Чекаємо офіційної відповіді на журналістський запит.